Привітик! Ну і знову ж таки, сонечки, для вас усіх чергова музична скоромовка. Ну, тому що я маю все-таки якось скласти вокал. Тому що для акторки це важливо, адже вусатий сом. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. Ось так якось. Ну і увага, увага! Замовляйте в мене вітання та мотивації, замовляйте вірші, купуйте книгу. Все з радістю для вас створю, все з радістю для вас продам, бо я вас люблю. Звичайно, я би дарувала вам це, але мій блог – це мій заробіток, мені треба навчатися, тому, будь ласочка, купуйте в мене вітання, купуйте мотивації. Все буде створено прекрасно. Купуйте книгу, і я вишлю скільки завгодно розділів з моєї книги «Біблія, світ та садо%мазо» вам на емейл або у повідомлення. І для вас невеличкий вірш замальовка. Усміхайтесь, українці, усміхайтеся частіше. Ваші очі карі сині, такі чарівнії, усміхайтесь веселіше. Ген весна шепоче мило, дзень-зелень дзвенить, дзвіночок, сонце, небо синє, синє, все для вас. Мине війна, усміхайтесь щасливіше, хоч на мить сміхайтесь від душі. Мине війна, мине війна, і ми і знову будемо вільні і щасливі на своїй землі. Не буде смерті, не буде горя, не буде муки від війни. Всміхніться ще раз до самого неба щиро. Амінь, о Бог, заверши муки ці. Сміхайтесь, українці, мило, мило, такі чарівні усмішки у вас. Сміхайтесь ніжно, нестроптиво, такі прекрасні роки знов чекають вас. Отже, щастя, любові і благодаті. Сонечки, я вас люблю і сильно не критикуйте мене за спів, тому що в мене кепський музичний слух.